Скажіть, як ви особисто ставитесь до цього, що можуть запровадити надзвичайний стан?
Я переконана, що до того моменту, поки буде хоч найменша надія на мирне врегулювання і на компроміс, президент на це не піде. Я в тому абсолютно певна. І те, що президент хоче разом завтра з президентами піти на Верховну Раду на засідання, і те, що ми маємо великі надії на те, що завтра може статися компроміс і може відбутися порозуміння, і ми можемо зробити такі серйозні кроки до врегулювання мирного, це підтверджує мої слова.
Угу.
Так, це слово вже звучить. Ще недавно ці два слова «надзвичайний стан» а в контексті розмов про ситуацію, в контексті аналізу ситуації не звучало. Воно вже звучить, на жаль, і ви сьогодні теж чули, що кілька спікерів це слово вжили. А всі ми дуже не хотіли би цього. І тому президент пішов на такі безпрецедентні пропозиції опозиції. Він запропонував навіть більше, ніж вони просили. Але якщо вони не приймуть і цього, значить, їм не потрібен компроміс. Значить, стоїть, образно кажучи, поряд відро води і каністра бензину. Що візьме в руки опозиція? Від цього залежить майбутнє України. Пожежу треба гасити, а не розпалювати. Цього зараз хочуть всі, і ми, і ви, і влада, і опозиція, і всі люди. Не хочуть цього лише ті, хто надіється, що цей конфлікт погубить державу українську як таку. Якщо опозиція не прийме компромісу, не піде на нього, значить опозиція вибирає каністру з бензином з усіма висновками, що звідси випливають. Я знову ж таки не буду тією особою, хто вживе ті два слова, які я не хочу вживати.
Угу.
Я не буду цією особою, я буду останнім, хто ці слова скаже.
А за яких умов ви би могли проголосувати за таке рішення?
За умов, мабуть, коли Ми не зможемо зупинити варварство, вбивства, погроми, анархію і втрату української держави. Якщо не вдасться, якщо буде продовжуватися те, що...
Тобто зараз це ще не така ситуація.
Ну, зараз ще є надія на компроміс. Зараз ще є надія, що знайдуться якісь здорові голови, що люди зрозуміють. Я вчора дивилася по російському телеканалу сюжет, коли Віталій Кличко говорив молодій журналістці, дівчині, про те, що це все ми контролюємо, не хвилюйтеся. Ви бачили цей сюжет, мабуть, так? От, що це вона питала його про ті що погроми, що відбуваються, і він сказав їй, що ми все це контролюємо, не бійтеся. Будемо сподіватися, що вони справді це контролюють, хоча в це тяжко повірити. Я не думаю, що Віталій Кличко є тією людиною, хто хоче, щоб України не було. Бо як не буде України, то не буде вже й президентів України. Чисто <laughs> навіть з якихось таких особистих, амбіційних міркувань їм це невигідно. Я думаю, що я надіюся, до кінця надіюся, що буде завтра знайдений компроміс. Якщо ні, мені тяжко тут щось прогнозувати.
Дякую.
Дякую.